Володимир Труш завітав до нас в Західноукраїнський національний університет, щоб спільно виконати приємну місію. Саме завдячуючи кожному працівнику, ми зуміли акумулювати кошти для придбання так необхідних дронів для наших Збройних сил України. Горджуся кожним із вас. І дуже дякую вам, Володимир Володимирович, за ту турботу, яку ви здійснюєте, показуєте своїм прикладом, прикладом патріота, яким чином долучатися до підтримки наших Збройних сил.
Дякую. Ну, що я можу сказати? Перш за все, що дякую величезне вам, тому що вісімнадцять дронів, які зараз тут лежать, так, у цих коробках, вони потрібні, вкрай потрібні нашим хлопцям на передовій. Точно знаю, бо сам там був, бачив, ну, реально, це війна дронів і артилерії, по великому рахунку. Тому ви молодці, що ви закумулювалися, домовилися, зробили. Ну, виробникам величезна подяка за те, що ви не зупиняєтеся. Дякую ще раз вам, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Щиро вдячний керівництву університету, колективу за те, що е, зробили такий великий крок в допомозі на е, обороноздатності нашої держави. Е, справді, тому що ці, ця техніка потрібна, дуже потрібна, вкрай потрібна, тому що кожен такий апарат допоможе не тільки перемогти ворога, але в першу чергу врятувати життя наших військовослужбовців.
Хочу подякувати вам і всім працівникам університету за ту величезну роботу, яку ви зробили. Це надзвичайно дуже потрібно. Ці пташки найближчим часом піднімуться в небо і будуть бити нашого лютого ворога. Ми віримо в Збройні сили, ми віримо в перемогу, ми довіряємо нашому президенту. Слава Україні!
Ці безпілотні апарати трішки, але наближать момент нашої радості, момент нашої перемоги. З великою шаною, з великою гордістю і віримо в Збройні Сили, і віримо в український народ, і віримо в наше єднання. Слава Україні!